Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця» і ваша щира ВАЛЕНТИНА ЕЛІАС. І зі мною, як завжди, мій колега, мій партнер і співведучий Андрій Андрусяк.
Hello everyone, this is the uh, broadcasting company The Capital, and ВАЛЕНТИНА ЕЛІАС, as of uh, as um, always, is giving you the latest news with me, uh, Andriy Andrusak, her translator and partner.
Сьогодні ми розпочинаємо цикл програми, саме українська мовна телекомпанія «Столиця», «Аналітика тижня».
Uh, today we are starting this new cycle of programs, which is called the Analytics of the Week.
Про те, що відбувається в геополітичному світі, в Україні, і е, про те, що люди мають знати, саме наші люди, е, і ми представляємо громадянське суспільство України, не опозицію, не депутатів. І е, я зараз поясню, чому я вирішила вести таку програму.
And um, we are now talking about the analytics of geopolitics in the world and Ukraine. And um, as you know, we represent the civil society of Ukraine. We're not the opposition, we're not uh, the M Ps, but we are talking from the people.
Я журналіст, журналіст-розслідувач, українська мовна телекомпанія «Столиця», яка є одним із громадських лідерів саме громадянського суспільства України, бо площадку для таких організацій громадських ми вже зробили більше як три роки тому, і в цю організацію війшло сто людей. Кожна з людей представляє лідерів, скажімо, представляє десять громадських організацій. Це всі знають, я про це повторююся, але я сьогодні не про це.
And um, as you know, um, we are now representing the civil society of Ukraine, particularly. Um, we are the leader that um, has provided this uh, media platform, which includes one hundred people, and each of these one hundred people represent ten um, C S O, um, and uh, this platform has been available for three years, but today uh, we have different topics to discuss.
Як кажуть, не можна охопити, не охоп... не... Нельзя объять на русском, я скажу. Нельзя объять необъятное.
But as they say, it is impossible to seize something that is not seizable.
Але так як Росія і інші країни ну, хочуть захопити невпіхуєме і необ'ятної, то приходиться як громадському діячу поспівати і бути на часі для того, щоб інформувати саме членів нашої організації, і не тільки членів, а звичайних простих людей громадянського суспільства, яких я сьогодні представляю.
And um, because uh, what we are uh, witnessing what's happening with Russia and uh, how they uh, try to do everything possible in order to, pr- to prove themselves. And um, ВАЛЕНТИНА ЕЛІАС, as the civil uh, society leader and, and activist, is talking um, to our people and wants to inform all of you.
Я останніх двадцять років займаюся громадською діяльністю, я о, є заслуженим працівником соціальної сфери України. Ющенко мені президент вручив таку нагороду за мою працю. От, я ніколи не хизувалася, ніколи не робила собі саморекламу, але я це просто підкреслюю. І е, працюючи на цій платформі саме громадянського суспільства України, надавши, будучи головним редактором газети «Столична неділька», надавши телекомпанію «Столиця» для журналістських розслідувань, для всіх бажаючих журналістів, які зайшли на нашу платформу, для всіх громадських діячів і громадських так званих активістів, бо громадський діяч і громадський активіст на Україні це, на жаль, всі, всі активісти, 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 але громадських діячів насправді дуже мало. На жаль.
And um, and um, ВАЛЕНТИНА ЕЛІАС is saying that she um, has been uh, working in the social sphere for more than twenty years, and she even got the a award for her social activities from President Yushchenko. And uh, she's also saying that uh, the civil society is something that she's been involved in for quite a while, and in particular with this media platform and with uh, with uh, uh, newspaper, which is uh, Stolychna Nedilka, the the weekly uh, capital. And uh, she's also saying that unfortunately in Ukraine, being a, a, um, a civil society activist and a civil society leader is not the same.
Газета виходить з дванадцятого року, до речі, тому що багато хто каже, що не є журналістами ті люди, які, ну, не приймають участі в випуску газет або не є трудовлаштованими саме на телекомпаніях або ЗМІ, які мають ліцензію на віщання і на друк газет і так далі, і так далі. То я не блогер, а я дійсно журналіст і багато років, вже дванадцять останніх, працюю на цій ниві.
And uh, ВАЛЕНТИНА ЕЛІАС is saying that she uh, has been editing this newspaper and, um, and uh, printing it since twenty twelve. And um, so this means that uh, right now, as we have this new occupation of bloggers and um, video bloggers, but um, not all of them um, are actual journalists. But um, she is the real journalist because she's been involved with uh, printing this newspaper for quite a while.
Чому ми вирішили вести цю програму з Андрієм? Андрій також громадський діяч і е, людина, яка дуже розбирається інтелектуал, і дуже розбирається в політичних е, протистояннях, і політиці глобальній, українській політиці. Е, Тому що, е, надивившись оцих наших всіх блогерів, політологів, політехнологів, е, надивившись те, що відбувається в Ютубі, цю фабрику новин з такими страшними заголовками, що сказав Трамп українському народу, Трамп злив український народ, де пукнув Трамп, як Трамп вмився, як подивився і що зробив Путін, що вже нагнітання ядерної угрози, погроз на, розказують, і навіть американські журналісти в тому числі, скажімо, вибачте за слово, підмахують тому ж Лаврову, той же Карлсон, де він питає про ядерні, про ядерні загрози, про ці орешники, про це все, і залякують нас і так вже більше тисячі днів війна в Україні, і розказують про мирні переговори, коли всі ми прекрасно знаємо, що наш президент підписав указ, що не можна вести переговори з Путіном, то як президент може порушити свій указ і вести ці переговори? А при цьому їздити по світі і розказувати, що він хоче миру і він готовий сідати за стіл переговорів.
And um, as you know, um, it is uh, important to understand that uh, with, uh, well, looking at uh, and watching all of the bloggers, and sp- specifically on YouTube, and um, uh, various channels that uh, broadcast the world's news and Ukraine's news, and we see how all of them speak about Trump and what Trump does, and um, ascribing all kinds of threats to Trump. And uh, we see how they all uh, try to uh, actually uh, make it uh, uh, make it as a threat to Ukraine and to Ukrainian people. We see, on the other hand, how uh, various American journalists, such as uh, such as uh, Tucker Carlson, who uh, talks to uh, Lavrov, and uh, they now again talk about this nuclear threat, which is which uh, uh, which we discussed um, previously. So on the other hand, we see uh, Zelensky, who goes to um, who signed the um, signed um, an order that uh, no um, that no negotiations can be uh, can be held with Russia. And on the other hand, he goes uh, worldwide and he meets world leaders, and he says that he is pro-peace and that he um, is going to have uh, peaceful um, peaceful talks with Russia.
Якби я була одним із світових лідерів, особливо тих країн, які мають ядерну зброю, я б, наприклад, ніколи в житті не сідала б за стіл переговорів з Путіним і не примушувала б зе президента це робити. Я просто б влаштувала антитерористичну операцію і ліквідувала Путіна. І позбулася від всіх проблем, які сьогодні вчинив в світі, який карлик Путін.
And uh, ВАЛЕНТИНА ЕЛІАС is saying that as if if she was the leader of the free world and the leader of um, uh, political leader, then um, and especially in a country that has nuclear arsenal, nuclear weapons, then what she would do is she would never talk to Putin, but instead she would organize a special anti-terrorist operation and she would eliminate Putin altogether. Uh, and uh, she would, uh, and sh and this is how the world would get rid of this, of this, um, of all uh, Russian threats.
Але поки що я, на жаль, поки що підкреслюю, не є світовим лідером, а є тільки лідером громадянського суспільства України. Одним із лідерів громадянського суспільства України. І сьогодні щонайменше є таких п'ятдесят п'ять лідерів, яких ми від нашої платформи будемо вибиратися до парламенту, щоб змінити ситуацію в Україні, тому що дивитися на те, що вже відбулося і далі відбувається, це ну просто немає вже сили, немає терпіння і немає вже навіть в мене жодного такту, хоча треба дотримуватися дипломатії. Я сама критикую президента за те, що він не веде себе не дипломатично. Ну, я сьогодні буду вести себе ну, не зовсім дипломатично, тому зарані прошу мене пробачити.
And um, as uh, ВАЛЕНТИНА ЕЛІАС is saying that um, as uh, we now have, um, as she's not yet uh, a political leader, and she is uh, emphasizing that she is not yet a political leader, but she might be, because she's still um, she's still a, a civil society leader. And we are talking now about fifty-five persons who are ready to come into the new parliament, the new new convocation of the Ukrainian parliament. Um, and um, she's saying that she is not going to be diplomatic today, as she will follow uh, our president, who is not always diplomatic worldwide. So she is uh, apologizing for this, and uh, she is not going to be diplomatic today.
Я сьогодні не буду винуватити Європу, Америку, що вони не захищають Україну. Я хочу детально сказати деякі речі і пройтися. На сьогодні буде п'ять параграфів, які ми озвучимо, п'ять питань таких озвучимо і, як скажемо, повідомимо що відбулося останнім часом за останню, останній тиждень, це перша наша програма в світі, і спробуємо простому українському, скажімо, людині, простій українцю, громадянину України, любій людині, навіть малоросам, які в нас тут живуть, на жаль, от, пояснити ситуацію, яка відбулася в світі, і чого треба нам боятися, а чого треба чекати, і як буде змінюватися ситуація в Україні і для нас, українців, тих, які живуть в Україні.
And um, ВАЛЕНТИНА ЕЛІАС is not going to blame <clears throat> uh, the E U or U S uh, today um, because they don't protect us. And but she's going to, in detail, look at five um, issues that we would like to address today, and in particularly that has been uh, what has been happening in, uh, in uh, the latest week. And uh, she's also saying that we need to um, bring this uh, to the attention of the Ukrainian people, common people in Ukraine, uh, both those that live in Ukraine and that uh, live abroad, about what they should be afraid of and what should be expected.
Більш того, я спробую захистити американського на той час президента Білла Клінтона від того, що він розкаювався, що підписав Будапештський меморандум, де гарантія, де, де, де Америка давала гарантію.
Um, on the other hand, uh, ВАЛЕНТИНА ЕЛІАС is going to uh, defend today uh, Bill Clinton, who was um, uh, who actually regretted signing um, the Budapest Memorandum um, uh, back then.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Україна проголосувала про незалежність і вийшла з складу Радянського Союзу як Українська Радянська Соціалістична Республіка, було підписано документ саме Україна, Казахстан і Білорусія про тактичну ядерну зброю, де ці країни, які були в складі Радянського Союзу, це Україна, Казахстан і Білорусія, мали на своїй території, як ми знаємо, крім Росії, ще ці країни мали зброю тактичну ядерну. Тобто Радянський Союз так був вистроєний, що там боєголовки, там кнопки, а там е, самі установки. От. Тому такий е, документ був підписаний про тактичну ядерну зброю, де ці країни зобов'язувалися передати Росії до липня дев'яносто другого року повністю ядерне озброєння. І Україна в тому числі. Наголошую, Україна, Казахстан і Білорусія передати ядерну тактичну зброю Росії до липня дев'яносто другого року.
If we go back uh, into history, we will see that in nineteen ninety-one, when uh, Ukraine uh, voted for independence from the uh, Soviet Union, and when Ukraine left the Soviet Union, uh, then um, a document was signed um, between, uh, among uh, three countries, uh, in particular this, this was Ukraine, Kazakhstan, and Belarus, and uh, they signed a document about um, the tactical uh, nuclear weapons that um, that uh, were that was were located in these three uh, countries, in these three uh, U S S R republics. And this document said that they had to transfer all of the um, nuclear weapons to Russia before uh, July nineteen ninety-two.
А, Тобто, а, коли підписувався Будапештський меморандум і гарантія цілісності е, самостійної української держави Україна давалася Росією, а, Америкою, Британією, а, тої, о, тої зброї вже ядерної на території України і подавно не було.
So this means that when uh, the memorandum was signed by uh, Russia, uh, uh, the Budapest Memorandum was signed by Russia, U K and U S, there was no longer any nuclear weapons uh, uh, in the territory of Ukraine.
Тому кожен раз розказувати про Будапештський меморандум вже вуха пов'яли це слухати. Вже це відбулося, і ті гарантії, які е, гарантували нам е, цілісність наших кордонів, ні Британія, ні Америка, як написано в тому Будапештському меморандумі, що за три дні повинні зібрати с- с- збори свої і радитися, що робити, якщо кордони України порушені. Вони порушилися не в двадцять другому році, вони порушили значно раніше, як ми всі знаємо, ще в чотирнадцятому і ці квазіреспубліки, і ми знаємо і за Крим, що передався, і е, це, це стосувалося, е, ну, скажімо, міжнародного законодавства і Будапештського меморандуму, а не ми зараз всі кажемо, що саме у двадцять другому році порушився Будапештський меморандум. Він порушився значно раніше і про це чомусь мовчали.
And uh, when we say, uh, when we speak about the Budapest Memorandum, then um, it was uh, given, uh, it was actually signed between Russia, U S, and the U K. After that, so basically, the three um, uh, guarantors uh, of uh, the Ukraine security, um, um, neither the U S nor the U K Uh, did anything, uh, so they had to actually, according to this Budapest Memorandum, they had to had um, they had to have a, con- a council and uh, um, coordinate their actions uh, if um, the uh, borders of Ukraine would be violated. And um, as we know, the borders of Ukraine were violated by Russia not in twenty twenty-two, as they say now, but even much earlier, particularly in twenty fourteen, uh, starting with Russia invading Crimea.
Е, Це так, е, скажімо, прелюдія до того, що ми будемо говорити про те, що відбулося за тиждень.
So this is just a pre